Добрий день.
Привіт.
А що ви це тут загоряєте? Чи я не пойму, що ви зараз, чим ви це займаєтеся?
Отдихаю. Отдихаю.
Отдихаєте?
Да.
Добре.
Да.
А время скільки зараз, Микола Григорович?
А я на обідній перерив не був, а в мене тепер, а в мене обідня ж перерва.
А, не ходите ви на обід? Та ні були ви на обідньому перериві.
Да. Та ні.
Та ні були. А чого ви це на роботі треба бути, Микола Григорович? Збирайте і на роботу.
Да.
Да, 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 да. Нас зараз селекторна, я позвонив, де ви знаходитесь.
Я тобі кажу, у мене ненормірований робочий день.
Ну нічого, а в мене він не нормірований, я с- буду ходити за вами слідом.
Нема.
І будете ви на роботі працювати.
А ти от.
Да, я в отпуску.
А, зараз.
Ага, хорошо. Так що збирайтеся і на роботу, а матеріали на Ютуб.
Да.
Да, шукайте. Ви повинні працювати, Микола Григорович. Ви як нам казали, працювати, нам за хлібиною не можна було вийти нікуди.
Ну, такого ти не розказуй.
Та отож не розказуй, от так, бачите, як директор терцентру працює. Отдих, заморились, да?
Ні, ну, є законний обідній перерва.
Ні, ну понятне діло. Ко- коні- в, обі...
Є закон обідній.
в обідню перерву, будь ласка, на своїй машині, будь ласка, годину відпочивайте.
Ні, так у мене не роб...
Ви мені це не розказуйте, Микола Григорович.
У мене не нормований робочий.
Не... Де це прописано, щоб у вас не нормований робочий?
У моїх посадовців.
Ну, нехай подивляться ваші посадові обов'язки. Отак. До побачення, Микола Григорович. Працюйте.